Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова, я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Почати хочу зі слів вірша Діани Сушко. Ми не цінуємо те, що маємо. Ми не цінуємо те, що маємо. В людині сутність, на жаль, така. Ми як належне усе сприймаємо й тому живемо так, звисока. А чи знаєш ти, що за даними ООН в світі близько 750 мільйонів людей неписемні? Тобто приблизно кожен десятий житель планети взагалі не вміє читати. Виходить, ми з тобою щасливіші за цих 750 мільйонів людей. Ще такий факт. Близько 1 мільярда людей на Землі не мають доступу до електропостачання. Виходить, ми з тобою щасливіші за цей 1 мільярд людей. До речі, у 2020 році мене розчулила історія дівчинки з Нігерії на ім'я Дель. Почалася вона з того, що хлопець, користувач тоді ще Твіттера з міста Ондо в Нігерії, помітив, як маленька дівчинка ввечері робить домашню роботу прямо на вулиці, на холодних сходинках під світлом від банкоматів. Виявилося, що вдома у родини немає електрики, а вчитися у світлий час доби Дель не встигає. Тому вона знайшла ось такий вихід із ситуації – скористалася світлом від банкоматів. Хлопець був вражений наполегливістю маленької учениці і вирішив розповісти її історію у мережі. Він написав пост про Дель та опублікував її фотографії. За кілька днів пост зібрав 2,5 тисячі ретвітів, а головне, твіт помітили співробітники банку, біля якого Дель займалася ввечері. Вони розшукали дівчинку, відкрили для неї особовий рахунок, на який вже сотні людей виявили бажання переказати гроші. Окрім того, банк обіцяв освітлити будинок Делі за допомогою сонячних батарей. Також керівники банку запевнили, що обов'язково нададуть їй фінансову підтримку, коли вона вступатиме до університету. Отож, коли тобі наступного разу буде ліньки робити домашнє завдання, ти згадай про дівчинку Дель із Нігерії.
До речі, 2/3 неписьменних людей в світі – це жінки. Уяви собі, за даними ЮНЕСКО, якби всі жінки здобули початкову освіту, то дитяча смертність скоротилася б на 1/6, а материнська – на 2/3. Насправді, давно вже доведено, що освіта є одним з головних факторів прогресу та розвитку держави. А ось у середині XVI століття українці не мали власної держави, а мову й віру переслідували. Змінити щось могли лише освічені українці, тобто освічена еліта. Саме Острозька та Києво-Могилянська академії, про які сьогодні піде мова, подарували Україні національну еліту, яка й почне боротьбу за національно-релігійне визволення українців. Давай я спочатку тобі дещо нагадаю. З другої половини XVI століття більшість українських земель належали Речі Посполитій. Тому в цей час православну віру, яку сповідувала більшість українців, переслідували. Натомість нав'язували католицизм, бо поляки – католики. Також відбувалась полонізація, насаджувалась польська мова та культура. Саме у царині освіти розгорнулась запекла боротьба за розум і серця молодого покоління українців. Поляки дуже старались, щоб українські діти стали зрештою католиками та забули рідну мову. Цю задачу завзято виконували єзуїтські колегії. Ці навчальні заклади засновував орден єзуїтів, метою якого був захист і поширення католицької віри. В єзуїтських колегіях охоче навчались і православні, а все тому, що вчили там безоплатно. Ці колегії мали найкращих викладачів, гуртожитки, бібліотеки, театри, друкарні, аптеки. Проте платою за навчання часто густо була зміна віри. Отже, щоб зберегти віру, мову, українці мали щось протиставити єзуїтським колегіям. І перша відповідь українців на покатоличення – це Острозька академія. Перше, що ти маєш знати, що саме з Острозької академії починається історія вищої освіти України. Тобто Острозька академія є першим на українських землях закладом, який надавав вищу освіту.
У Східній Європі це був третій такий заклад після Празького та Краківського університетів. Але якщо врахувати, що Празький та Краківський університети були католицькі, то наша Острозька академія – це перший православний вищий навчальний заклад у цілій Європі. Засновником академії є князь Василь Костянтин Острозький. Я впевнена, ти про нього вже знаєш. Нагадаю тобі лише, що його називали некоронований король, адже він був власником 1 мільйона гектарів землі. Князів, що володіли Острогом, ще з 14 століття почали називати Острозькими. Місто було центром їх володінь. Сьогодні Острог – це невелике місто у Рівненській області з населенням трохи більше як 15 тисяч. Проте у XVI столітті це п'яте за величиною місто в Україні, до того ж важливий осередок ремесел, торгівлі і центр православ'я в Україні. Саме в цьому місті і постала академія, звідси і її назва. Задля справедливості треба наголосити, що велику суму коштів на розбудову академії надала племінниця князя, княжна Гальшка Острозька. За це її вважають першою жінкою-меценаткою вищої освіти в Україні. До речі, Гальшка – це український варіант імені Єлизавета. Острозька академія була заснована у 1576 році, через 7 років після укладання Люблінської унії, у результаті якої Велике князівство Литовське об'єдналося з Королівством Польським в єдину державу Річ Посполиту. Ніде правди, діти, але до академії приймали лише хлопців. Дівчата тоді отримували лише домашню освіту. З іншого боку, приємно зазначити, що походження при вступі не мало значення, головне – здібності. Хлопців до того ж одягали й годували. Академію називали слав'яно-греко-латинська, тому що тут вперше вивчали три базові мови. Церковнослов'янську мову, якою тоді користувалась Українська православна церква. Звертаю увагу, це не розмовна мова, це мова книжок. Ще вивчали грецьку мову голови православної церкви Константинопольського патріарха. А також вивчали і латинську мову католиків, мову Речі Посполитої, до складу якої входила більшість українських земель. Знання латини, до речі, дозволяло за бажанням продовжити навчання у будь-якому європейському католицькому університеті, що дозволяло українцям стати частиною європейського студентства. Тоді у Європі латина посідала те ж саме місце, що сьогодні англійська.
Тобто вперше в навчальному закладі були об'єднані мови православ'я та католицтва. Окрім мов, вивчали 7 вільних наук, основу тогочасної європейської освіти. Це 3 предмети про слово, граматика – вміння писати, риторика – вміння говорити красномовно й правильно, діалектика – вміння сперечатися. Далі вивчали 4 предмети про числа: арифметику для вміння рахувати, геометрію, аби міряти землю, астрономію, що відала календарними питаннями, і ще музику. Вище перераховані предмети – це основа, а далі йшов наступний рівень, який давав вищу освіту. До нього належали такі науки, як філософія та медицина. Мушу підкреслити, вважай, кажу це капслоком. Академія об'єднувала усі ступені освіти, тобто давала і початкову, і середню, і вищу освіту. Саме це відрізняє її від сучасних вишів, які надають тільки вищу освіту. Відтак повне навчання тривало 10 років. Для потреб академії була заснована друкарня. Для цього князь Острозький запросив до Острога відомого друкаря Івана Федоровича. Саме тут світ побачила славнозвісна Острозька Біблія. Це перша повна друкована Біблія церковно-слов'янською мовою. Для навчання студентів князь Острозький вперше зібрав вчених із різних країн Європи. До речі, одним із викладачів був доктор медицини, математик, астроном Ян Лятос. За сумісництвом він був і придворним астрологом князя Острозького. Так ось, він передбачав кінець світу. На його думку, це станеться у 3036 році. Цікаво, що деякі інші його передбачення вже справдились. Наприклад, передбачення, які стосуються війни з турками та поступового занепаду Османської імперії наприкінці XVII століття. Першим ректором академії був Герасим Смотрицький, видатний освітній та культурний діяч, педагог, письменник-полеміст, поет. Деякі викладачі, наприклад, Мелетій Смотрицький, писали українською розмовною мовою, тим самим сприяли її розвитку. Вихованці академії ставали вчителями, літераторами, друкарями, церковними діячами. Вони приймали естафету й поширювали здобуті в Острозі знання в Україні й за її межами.
Серед славетних випускників академії гетьман війська Запорозького Петро Конашевич Сагайдачний, перший ректор Київської братської школи Іов Борецький, лаврський архімандрит Єлисей Плетенецький, котрий розвинув книгодрукування в Києві, видатний учений, письменник, автор першої граматики церковнослов'янської мови Мелетій Смотрицький. Ось тобі і еліта, якої так потребували українці. 60 років академія була вогнищем освіти і культури на українських землях. Проте згодом нащадки Острозького перейшли в католицтво, а саму академію у 1636 році було закрито. Проте у 1994 році, тобто через 358 років після закриття, розпочався процес відродження Острозької академії. Сьогодні це Національний університет Острозька академія. А тепер я розповім про інше вогнище освіти і культури, яке запалало у Києві. Мова піде про славетну Києво-Могилянську колегію, яка утворилась понад 400 років тому у 1632 році у результаті злиття двох шкіл Києва – Лаврської та Братської. Засновником є православний митрополит Петро Могила, чиє прізвище і закріпилося в назві закладу. До речі, за життя Могили так колегію не називали. Тільки через 20 років після смерті митрополита вперше у письмовому документі з'являється прикметник «Могилянська». Також і академією освітній заклад став не одразу, а наприкінці 17-го, на початку 18 століття, коли за часів гетьмана Мазепи російська влада дозволила викладати в колегіумі філософію та богослов'я. Саме через це освітній заклад отримав статус вищої школи, тобто академії. Пам'ятаєш, ці вищі науки викладались і в Острозі. Між іншим, і при заснуванні цього закладу не обійшлося без жінки. Першим приміщенням Києво-Могилянської академії стала споруда, яку Київській братській школі подарувала шляхтянка Галшка Гулевичівна. Вона переписала братській школі свої землі та садибу в Києві. Петро Могила, як колись і князь Острозький, побудував в академії систему освіти за зразком єзуїтських навчальних закладів. Відтак колегія мала багато спільного з Острозькою академією. Вона теж об'єднувала усі ступені освіти, тобто давала і початкову, і середню, і вищу освіту. Вивчалися ті ж самі 7 вільних наук, про які я тобі розповідала. Це була основа тогочасної європейської освіти. Так само, як і в Острозькій академії вивчались три мови – церковнослов'янська, грецька й латина.
До академії приймали всіх охочих без огляду на соціальне походження і статки батьків. А щоб забезпечити якісне викладання, Петро Могила направляв викладачів для навчання до західноєвропейських університетів. До речі, в літературі, підручниках ти можеш зустріти слово «спудей». В перекладі з грецької це значить «старанний». Так, у XVI-XVIII століттях в Україні називали учнів братських шкіл, колегій Острозької та Києво-Могилянської академій. Цікаво, що сьогодні так називають студентів лише двох вищих навчальних закладів України. Здогадуєшся, мабуть, яких саме. Освіта в академії була умовно безоплатною, тобто за саму освіту не платили. Але побут, тобто житло і харчування, треба було оплачувати. Тому, направду, не всі могли собі дозволити навчання і більшість студентів шукали підробітки. Так, наприклад, найкращі отримували кондиції – це право навчати дітей із заможних сімей. Ми б сьогодні це назвали репетиторство. За цю роботу студентам давали прихисток і годували. Ще батьки заможних першокурсників платили старшим студентам за нагляд за дітьми та допомогу у навчанні. А ось нужденні студенти жили в бурсі, сучасною мовою гуртожитку. Бурса тоді мала розвинену інфраструктуру зі своєю лікарнею, кухнею, регулярно там труїли блошиць. І найголовніше, бурсаки мали прислугу, яку винаймала академія. Єдиної системи оцінювання не було. Зазвичай студентам давали характеристику. Наприклад, навпроти вихованця професор міг записати «старанний, але тупий» або «у навчанні тупий», а про найкращих казали «цвіт між іншими». Повний курс навчання в академії становив 12 років, на 2 роки більше, ніж в Острозькій академії, а кількість предметів сягала 30. Києво-Могилянська академія довгий час була єдиним вищим загальноосвітнім закладом не лише України, а і всієї Східної Європи, всього православного світу. Тут вчилась молодь із Московщини, Білорусі, Сербії, Молдови, Греції, Болгарії. Багато для розвитку і піднесення академії зробив гетьман Іван Мазепа. Протягом 20 років з державної скарбниці щорічно для академії виділяли 1000 дукатів, які йшли на придбання книг для бібліотеки, на стипендії для студентів. Також гетьман заклав великий кам'яний навчальний корпус. До речі, саме цей Мазепинський або староакадемічний корпус сьогодні ти можеш побачити на зворотньому боці купюри у 500 гривень або на Подолі в Києві.
Нагадую, саме за часів Мазепи колегія із середньої школи перетворилась на вищу. Певний час навчальний заклад навіть іменувався Могило-Мазепинська академія. Та й чимало випускників академії потрапили у підручники історії. Зокрема, у Могилянці навчалися майже всі майбутні гетьмани України: Іван Виговський, Іван Брюховецький, Петро Дорошенко, Іван Мазепа, Юрій Хмельницький, Іван Скоропадський, Пилип Орлик. Навчався тут і відомий поет-філософ Григорій Сковорода, пам'ятник якому стоїть біля академії. За традицією, до Покрови у жовтні сучасні спудеї академії влаштовують акцію «Чистий Сковорода». Монумент ретельно миють та приводять до ладу. Студенти вірять, що такий ритуал допомагає їм успішно навчатися та здавати сесію. З академії вийшло багато визначних громадських, політичних, державних та освітніх діячів, письменників, поетів, художників, композиторів. Загалом, щоб перерахувати всіх видатних випускників академії, не вистачить цілого подкасту. Я тебе, мабуть, не здивую, коли скажу, що академію було закрито за розпорядженням російського уряду. Навіщо ж Росії такий потужний центр української освіти та культури? Отже, у 1817 році після 200-літньої діяльності академію було закрито. Проте не минуло і місяця після проголошення незалежності України, як у 1991 році було прийнято рішення на території колишньої академії створити університет Києво-Могилянська академія. Відтак, після 175-річної перерви виш відновив свою роботу. Перший ректор В'ячеслав Брюховецький звернувся тоді до перших студентів зі словами, які і в XVI столітті, і в XX, і сьогодні є напрочуд злободенними. Ось що він сказав. Україна постає з попелу століть новою, могутньою європейською потугою. І нині, мабуть, як ніколи раніше, вона потребує молодих, високоосвічених, енергійних людей. Саме ви є тими, хто підніме з руїн нашу державу. Вітаю вас у стінах відновленої Києво-Могилянської академії. Отже, захист національних і людських прав народу вирішується не лише на полі бою, але й через освіту. І нечисленна українська шляхта у XVI-XVII століттях це зрозуміла.
Відтоді на наших землях постали вищі освітні заклади європейського зразка, випускники яких у різний спосіб виборювали для українців кращу долю. Приємно, що біля витоків двох найстарших вишів України стояли і жінки, які розуміли силу науки. Дякую за твій час та увагу і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про наші уроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.